Івано-Франківськ з висоти пташиного лету у три де форматі. В обласному центрі презентували нову туристичну карту середмістя. Будинки і квартали міста спочатку змоделювали у комп'ютерній програмі, встановивши точні висоти всіх об'єктів. Всього на карті середмістя вмістили понад півтори тисячі будинків. На основі тривимірної візуалізації художниця Ольга Олексійчук зобразила міський центр за допомогою олівця, туші та акварельних фарб. Аби розмалювати один квартал, дівчині доводилося працювати кілька годин поспіль.
Дуже довго. Три місяці малювала, три з половиною місяці малювалася карта. Цікава робота. Ну, е, так особисто, як для, ну, для творчого проекту, то це досить складно самому зробити. А так з підтримкою, ну, набагато легше. Поки що в мене не було перед задань, завдання, яке я не могла зробити. Ну, тобто намагалася по мірі можливостей. Ну і це було досить важко, але можливо.
Карта не лише допоможе людям зорієнтуватися у місцевості. На ній зображені архітектурні пам'ятки, ковальські скульптури. Мапа також містить історичні довідки. Родзинка три де-карти – сорок секретів, які треба відгадати. До прикладу, ледь помітний ровер у кущах чи людина на білому будинку, котра знімкує міську панораму.
Відкрила карта акварелі взагалі досить неординарно, тому що ну, поки що в інших містах я такого ще не бачила.
Взагалі я з Черкас, приїхав в Франківськ і одразу попав сюди, то карти... Ну, це реальна тема, ну, дуже круто. Тут не просто зорієнтуєшся, тут навіть насолодишся тою картиною.
Я тепер щаслива, що нарешті для друзів усіх за кордону і не тільки у нас є такий дуже гарний сувенір.
Востаннє схожу туристичну карту в Івано-Франківську робили майже десять років тому. Однак новостворена мапа більш деталізована, має точніші масштаби і розміри. До того ж, при розвиткові цифрових технологій художники звернулися до ручного малювання.
Її завдання – допомогти там людям, які не орієнтуються добре на місцевості, знайти це те місце, яке їм потрібно. А коли вона ще, крім того, красива і хочеться її після використання не викидати, а залишити, ну, на пам'ять після відвідин цього міста, тоді додає ще щось до її вартості.
Робота над створенням карти тривала упродовж трьох років. Її видали тиражем у п'ять тисяч примірників. А ще зробили сувенірні магніти, горнята і футболки із зображенням середмістя. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.